Ну що ж, частина друга мого сьогоднішнього процесу. Пройшло, 20 хвилинок. Я установив над своєю піччю пересувною сушильну шафу. Бачите, дрова горять прекрасно. Сушильна шафа виглядає у мене так. Ось. Витяжна труба працює на повну. Для того, щоб зверху теплопритоки, надлишок тепла і вологи тікало, у мене тут стоїть така бляха, якою я можу регулювати кількість повітря і тепла, яке повинно виходити геть. А тут у мене інколи закидує димком. Тому я для збільшення тяги і продовження печі ставлю от таку бляшанку. Все. Звідси вже димок закидувати не буде. Відкриваємо, що у нас робиться всередині. Будь ласка, за 15 хвилинок у мене температура, будь ласка, 65 градусів. Цього, в принципі, вже достатньо для того, щоб гриби гарно сохли. У нас зараз воно як розкочегариться, як ця чугуняра прогріється, то тут, я боюсь, би не прийшлось давати на гальма, тобто створювати якісь виходи надлишку тепла. Бачите, я поприкривав так бляхами, щоб не було, щоб було більш-менш герметично. Тут у мене отакий противень, обтягнутий марлею. Таких штук у мене може бути раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто я можу сюди помістити 6 відер грибів у лісових умовах. Або вдома. Тут можна запросто сушити яблука, сливи, груші, будь-які овочі. Така сушарка Дуже багато дров не потребує, тому що якщо вона розкочегариться, то температуру треба буде приглушувати, кидати сирі дровиняки або вигрібати жар. Ну, слідкувати треба, але в польових умовах в лісі ось якраз така у мене вдосконалена лісова сушарка. Що у нас? Уже 62 градуси, це з відкритими дверями. Якщо я їх зараз закрию, вони мають бути весь час закриті, щоб не було попадання жодного диму. Знизу у нас там диму нема абсолютно, отут чуть трішки отут піддимлює. Для того ми сховаємо отак. Все. Більше закидувати димом не повинно. Чим більш гарячий сам чавун, тим покращується тяга і тим краще буде працювати моя вивідна труба. Ах, ах. Тут, до речі, навіть можна, я колись навіть пробував, так вішав попри трубу ниточки з грибами, і вони також сохли. Ну ось, такий приблизно у мене апарат. Зараз він повний в зборі і в такому плані приблизно колись посеред літа, як будуть хороші гриби, він у мене буде стояти в лісі. І треба просто регулярно міняти місцями ці решітки. Нижні наверх, верхні на низ. Для того, щоб нижні не підгоріли, а верхні не спарились. Ну ось, такий у нас сам процес. Тут вже просто Ташкент. Уже я тільки на хвилинку закрив. Вже у нас практично 70 градусів. Думаю, мій винахід мені тут дасть значно більшу температуру, а такої високої мені не потрібно. Отут якраз і можна буде регулювати оцією бляхою. Багато температури відкрив більше, менше температури прикрив. І так, балансуючи в діапазонах 75, 70, 65 градусів, я збираюсь у лісі Сушити грибочки. Ось така ось серія з розділу "Технічні аспекти грибарства". Кому сподобалось, пишіть в коментах, питайтесь. Бачите, одна охапочка дрова, температура вже ой-ой-ой яка. Ну ось так, ямку тут, до речі, треба копати чим поглибше, тому що найбільша температура вогню під верхом. Якщо ви зробите за маленьке вогнище, за високо, воно буде диміти і не буде нагрівати. Ну що ж, сонечко присвітило. Випробування мого пристрою для сушіння всякої всячини продовжується. Отож, всім мирних щасливих мандрівок. Дивіться, пробуйте. Можливо, моя порада буде комусь корисна. Поки що до побачення, до нових зустрічей. Всім гарних і щасливих, мирних грибних мандрівок.